Приїхала наша команда на передову. Командир каже: в нас біда. В нас є два танки, які просто не дають нам спокою. Вони виїжджають, вони в такому місці знаходяться, ми не можемо їх дістати. І вони постійно, щодня нас обстрілюють, просто, ну, ми нічого не можемо зробити. І штурмувати їх немає сенсу, бо навколо заміновано, це будуть великі жертви. І просто не знаємо, що робити. І зупинився рух, ми не можемо продовжувати рух далі. І капелан так каже, при всіх солдати сидять, їдять. Він каже, а давайте ми зараз за це помолимось. Ну, всі солдати, ну, ну молись. Капелан молиться. Господь Ісус Христос, прошу тебе, зроби диво, нехай один танк підірветься на власній міні, а другий загрузне в болоті. Амінь. Ну, всі га-га-га, поїли, лягли спати. На ранок командир йде в штаб вирішувати питання, керівництво, як, що робити з цими танками, і в штабі йому доповідають. Цієї ночі відбулася дивна подія. В общем, один танк наразі підірвався на власній міні, і ми зараз будемо просто робити далі ліквідування повністю цього танка. А другий танк загруз в болоті, і екіпаж втік. І тому ми просто будемо зараз теж ліквідовувати цей танк. Розумієте? Ну, це не диво.